З рук президента України Віктора Януковича отримала державну відзнаку Галина Вівчаренко з села Угринів Тисменицького району, яка понад двадцять років співає на сцені, адже є керівником тріо бандуристок, керує церковним хором, викладає у музичній школі. Докладніше у сюжеті Надії Телечкан.
Викладач Івано-Франківської дитячої музичної школи, жителька села Угринів Тисменицького району Галина Вівчаренко побувала на офіційній зустрічі з президентом України Віктором Януковичем, що відбулася в адміністрації президента з нагоди Міжнародного жіночого дня, Міжнародного дня прав жінок і миру. Віктор Янукович вручив Галині Вівчаренко державну відзнаку про присвоєння почесного звання «Заслужений працівник культури України». Чи дочки слухають маму у співі? Хто верховодить у цьому прекрасному жіночому тріо?
Ну, верховоджу я, але інколи і ми радимося і знаходимо спільну думку, бо в нас інколи розходяться думки, але взагалі-то я верховоджу. <laughs> Так як керівник.
Ну, дивлячись на вас, таких красивих, гарних, от не можна собі уявити, що ви не є для сцени. І якби так сталося, що не було би сцени, чим би зайнялося це прекрасне тріо?
Ми би зробили сцену і пішли на сцену.
Без сцени ми не можемо. Сцена дає нам життя.